В кінці року, 22 грудня, ж буде кінець світу. Люди ж помруть, квартири звільняться, нащо мені продавати свою квартиру, ми займемо ті <laughs> квартири, які звільняться. Я взяв її так в дві руки, виник вихор прямо тут. Оці болти, гайки почали літати довкола. Це просто супер зброя. На прийом приходить мама, їй дуже незручно говорити. Йому 30 років, у нього енурез. Каже, щоб ти пісяв все життя. Працює, ну просто дуже жорстко.
Та, ми ніколи не вірили в ті прокляття. Ну, сказав та й сказав, та й забула.
Люди так себе втішають. Я розкажу, як воно працює. Дивіться.
Людини вже немає, але прокляття лишилося.
Ісуса Христа. От просто поставили образ світлий.
Чи ви працюєте із Сен-Жерменом?
Ви виходите в зоряну ніч на вулицю, велику ведмедицю завжди легко знайти.
Чи варто вам казати, щоб ви дивились до кінця, бо буде дуже цікаво? Напевно, не варто, але я вже сказав.
Ми з вами знову зустрілися на каналі Містична історія. Моє посвячене ім'я ХОРС, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. І я хочу розказати деякі цього разу, ну, більш такі веселі і навіть, може, смішні містичні історії, з якими мені довелося зустрітися в житті. Ну, перша історія пов'язана із характерницькою шаблею. Одного разу один мій знайомий запросив мене до одного майстра в Черкаській області подивитися, як виглядає характерницька шабля. Якийсь там депутат привіз цьому майстру, а він такий зброяр, вчився в майстрів Японії, коли там був моряком, ходив на кораблях. Реконструював всіляку старовинну зброю і, дізнавшись, що я маю відношення до характерників, захотів мені цей мій приятель, який створював в нашому храмі рідних богів, зображав їх, захотів мене познайомити. Ми познайомилися з тим Володею, в нього така літня кухня невеличка, і там, ну, як в будь-якій майстерні, купа всілякого інструменту, там мілких якихось предметів, там болти, шурупи, гайки, і лежала така шабля, класична шабля з дуже таким багатим оздобленням, але там частково там пошкоджена. Ну, от він розказував про цього депутата, про те, <laughs> депутат, до речі, хотів цю шаблю подарувати своїй тещі. От. Каже, хочеш потримати? Ну, хто не хоче потримати, точно характерницька шабля, там походження перевіряли, тому що заплатили великі гроші. Ну, от я опинився один в цій маленькій, така вона там 2 на 3, ця літня кухня, яка стала майстернею. Один я взяв її так в дві руки і Виник вихор прямо тут. Оці болти, гайки почали літати довкола. Я не знав, що робити. <laughs> Цей мій колега там стояв в дверях, вилетів як пробка, тому що болти і гаєчки туди також вилітали. Вихор серйозний такий виник. Ну, цей майстер Володя встиг заскочити, схватити мене за руки, покласти от цю шаблюку на стіл. Все зупинилося в один момент. І тоді я зрозумів, що таке намолена характерницька шабля. Це просто суперзброя. Іншого, ще один раз в житті мені довелося тримати в руках, але вже в Тибеті, в Шиадзе, ми зайшли в старовинний такий антикварний магазин, і цей такий продавець там жестами показав, мені є що вам показати. Провів нас якісь там закуліси такі, що їх ніяка налогова там не найде, і там лежала катана. Японський цей самурайський меч 16 століття. Коли я його взяв в руки, там також почалося все ходором ходити. І цей майстер ледве, точніше продавець ледве встиг схватити мене за руки, значить, і коли я відпустив цю катану, от цей вихор, це все. Але це було десь там глибоко в підвалі, розумієте, не те, що там якісь там протяги були, упасі Боже. От, і він тут же погодився там, так хотів продати за 10 тисяч доларів. Каже, я тобі такої, значить, такого відвідувача ще не було, я тобі готовий за 5 тисяч доларів. Ну, для цього треба було мати вікно на таможні, щоб провести таку річ, це перше, а друге, мати цих 5 тисяч доларів, яких не було тоді. От. Так що дійсно намолена зброя – це диво. І якщо, не дай Боже, у вас в руках опиниться така річ, будьте дуже обережними, хай це краще буде музейними екземплярами. Тому що, ну, от маю такий досвід безпосереднього спілкування з такими от, з такою зброєю намоленою.
У мене теж є намолена зброя. Це захисна руна Альгіз. У крамниці «Мій світ» в інстаграмі її можна придбати, а потім власним наміром надати їй супервластивості. Посилання на крамницю в описі до відео.
Наступна така містична історія, моя особиста, з якою я хочу вас познайомити, вона пов'язана із цілительством. На прийом приходить мама Така вже в віці, поважного віку жінка. І так, знаєте, їй дуже незручно говорити. Принесла фотографію, так я ще пам'ятаю, в платочку завернута. Хто це? Ваш син, а що з ним трапилось? Та він живий, тільки він не прийде до вас. Ви можете якось дистанційно? Ну, ми нормально працюємо і через світлину. А що з ним? Йому 30 років, у нього енурез. Ну, хвороба, хвороба, мама дуже нещасна. Тобто він фактично не має стосунків, він фактично живе за рахунок пенсії цієї мами, тому що десь там якісь тимчасові, може, підробітки мати, там розвантажить якісь ящики в овочевому магазині і все, і через це енурез, 30 років. Ну, ми включаємося, починаємо дивитися і показують картинку. Йому 5 років, і він описує під'їзд, описує кабіну ліфта і так далі. А там, да, 16-поверхівка така, і жіночка, яка прибирає ці всі марші східців і парадний, і ліфт кожного разу каже, щоб ти пісяв все життя. І от наскільки він її достав, мама, ми потім мамі розказуємо, було таке, каже, було, я його і лупила, і розказувала, ну, каже, як навіжений, от в віці десь там 5 до 6 років ось таке творив, а потім не зупинявся. От разів 3-4 нам довелося дуже активно включатися, щоб цей енурез, щоб це, власне кажучи, прокляття отої нещасної робітниці, якій доводилося ці всі калюжі прибирати, зняти із, так би мовити, як програму життя цього здорового вже бусурмана. І взагалі, друзі мої, коли, не дай Боже, ви опиняєтеся під дією проклять, шукайте спеціалістів, які можуть їх зняти. Це працює, ну, просто дуже жорстко. От скільки нам доводилося цього всього перелопатити, передивитися, а особливо, не дай Боже, якщо ви отримали прокляття там від рідної мами, це взагалі жах.
Стосовно прокляття. Дуже багато людей, власне, бояться цієї теми, бояться почути щось негативне. І часто трапляється таке, що вони опиняються в ситуації, коли хтось на піку своїх негативних емоцій говорить щось дуже-дуже зле і негативне. Звісно, що це прописується як програма в будь-якої людини, особливо в тої, яка в це вірить і знає, що це буде працювати. А навіть буває історія, що люди кажуть, та, ми ніколи не вірили в ті прокляття, ну сказав та й сказав, та й забули. Але потім, коли воно почало працювати, в людей виникли проблеми і вони почали в це вірити. Тобто, уточнення таке, якщо людина не вірить в прокляття і хтось їй каже щось негативне, воно може не спрацювати. Чи це не має значення, вірить чи не вірить?
<laughs> Ну, це люди так себе втішають. Я розкажу, як воно працює. Дивіться, у людини є аура, така захисна оболонка довкола нашого тіла, де знаходиться 95% того, що ми з себе представляємо, тобто енергоінформаційна субстанція. Так от, коли ви отримуєте прокляття, ви отримуєте прокляття людини в стані гніву, а це такий заряд, як ядро із гармати, він пробиває вашу ауру, і оцей заряд негативних побажань, негативного планування, так би мовити, він стає частиною вашого поля, він стає програмою для вашого життя. Ви можете вірити хоч в Бога, хоч в чорта, байдуже, або ні в що не вірити, бути собі таким безбожником, це ваше діло. Але ці програми пробивають, тому що вони створюються в стані гніву. І Ісус в своїй книзі Євангелія світу від Єсеїв, яку він написав через 40 років після свого розп'яття, говорив, що єдиний гріх – це гнів. І коли ми щось в гніві говоримо, щось робимо, це гарантовано пробиває ауру людини, захисну цю оболонку і стає програмою життя для цієї людини. От в чому діло.
В мене є група, де люди працюють своїм вищим я, самозцілюються, і багато хто познаходив, власне, цю тему, про яку ви згадували – прокляття причиною хвороб. І часто, що вони виявляли? Людини вже немає, та, яка прокляла. Вони позгадували, ситуації в них повиникали, вони чітко бачили, що це було, коли це було. Але прокляття лишилося.
Ну, тому що все, що сказано будь-ким, будь-коли, воно залишається в інформаційному просторі, воно нікуди не дівається. Ми живемо в цілісному світі, розумієте, це у нас, у людей, лінійне сприйняття часу, нам здається, що час рухається із минулого, в сьогодення і в майбутнє. А насправді хтось там колись сказав і вже віддав Богу душу, а оця програма, оця мислеформа у вигляді гніву, у вигляді ось такого жорсткого впливу на свідомість людей. Для чого ми такі речі говоримо? Щоб зашкодити, правда ж? Ми ж не для того, щоб там признатися в коханні, говоримо прокляття. Щоб зашкодити людині, так воно і відбувається. От, тому неважливо, є ця людина, половина цих випадків, з якими ми стикалися, людини вже давним-давно немає. Програма працює, ніби це вчора причепили.
І найважливіший момент сьогоднішнього ефіру. Давайте поговоримо про те, що робити людині, яка опинилася в такій ситуації, яка знає, що їй треба негайно стерти, вакуумно анігілювати все те, що сказано зараз, що воно не прописалося програмою і не діяло на неї. Ваші рекомендації і кроки.
Ну, мої рекомендації зводяться до того, що, по-перше, ви повинні відчувати і вміти з'єднуватися зі своїм вищим я або зі своєю душею і від її імені. Тому що з позиції суто людської ви нічого зробити не зможете. І від імені свого вищого я або душі зробити заяву, що Я хочу бути самим собою. Я хочу зцілитися сам. Ось це прокляття, оця програма або зурочення заважає мені бути самим собою. Це мій намір. І ось тоді, коли ви від своєї вищої інстанції це говорите, оці програми, які присутні в вашому полі, просто розбираються на атоми і стають просто нейтральним світлом. Перестають діяти. Тільки треба з наміром це заявити, з'єднавшись зі своєю душею. Ось таким чином. А якщо ви ще вмієте з'єднуватися і зі своїм духом, тобто можете опинитися в стані цілісному, то тоді от такого роду заяви діють просто з першого разу ось так. А в іншому випадку вам треба хоча б там повторити це протягом там 2-3 днів.
Знаю, що деякі практики повертають назад. Я не повертаю назад, мені вище я не дозволяю повертати назад, воно максимум дозволяє повернути божественне світло і любов комусь, хто посилає тобі негатив. Вакуумно анігілювати всю цю програму і повернути божественне світло і любов. Але багато хто наполягає, що треба віддати, треба покарати, показати місце, що він більше такого не робив ніколи, що йому стало погано. Що ви про це думаєте?
Я думаю про це ось що, що навіть без вашого бажання когось покарати, світ дзеркальний. Коли ви із себе прибираєте ось такого роду послання, то воно кудись повинно діватися, воно вертається автору автоматично. Ви до цього не маєте жодного відношення. Це вибір того, хто це робив. От у мене зараз є дівчинка, яку там років 15 тому назад там, ну, вирішили використати, просто скинули в неї хворобу. Ну, такі, да, дуже круті маги. Хворобу іншої людини. Вона була на концерті, така відкрита, щаслива студентка, і її просто зі спини цей образ хворої людини туди завели. Ми прибрали цю програму. І зараз до неї оці автори, їх два, чоловік і жінка, приходять і намагаються якимсь чином під час сну дістати. Як ви думаєте, чим це все закінчиться? Тим, що автор отримає свій твір в завершеному вигляді, і хай вони попробують пожити так, як прожила ця дівчинка, красуня, розумниця. Вона на вулицю не може вийти через знесилення постійне, розумієте? 15 років в такому стані. Це жах. І тому гуманність тут вирішує творець, як повинна виглядати в даному випадку. Ми за нього не повинні вирішувати, карати чи милувати.
Ми нейтралізуємо ситуацію і далі кожен отримує те, що заслужив.
Чудові рекомендації. І ще питання про захист, тому що багато хто опиняється в таких ситуаціях, і він беззахисний, немає на ньому якогось захисту. Дехто каже, та ну нащо вам захищатися, якщо ви така високовібраційна людина, така крута, вам ніякий захист не потрібен, бо до вас і так нічого не прилипне. Чи так це?
Значною мірою так, тому що найкращий захист – це достатня кількість внутрішнього світла. Коли ви його накопичили, то ось цей бруд просто не може до вас дістатися. От всі, хто там хоче мені зашкодити, я їх бачу. В полі вони там знаходяться, але всередину зайти не можуть. Те ж саме, от, скажімо, для прикладу Ісуса Христа. От просто поставили образ світлий. Те, куди там може темрява, до чого приліпитися. Це просто світло. Тому головне завдання не сидіти в засаді, нікуди не виходячи з квартири, щоб, не дай Боже, нічого до вас не прилипло, а накопичуйте світло, розвивайтеся. Робіть так, щоб рівень ваших вібрацій постійно зростав. І ось тоді ніяке зло до вас просто дістатися не може. Тому що там, де з'являється світло, темрява зникає. Ось такий принцип насправді працює.
Чудово. І захисту на себе ви також ніякий не ставите.
Я?
Так.
<laughs> Якщо я буду тільки цим займатися, я більше нічого в своєму житті зробити не зможу. От я буду 24/7 відбиватися від всіх спроб. І я займаюся так собою. Для того, щоб рівень моїх вібрацій відповідав моєму статусу і відповідав тому, чим я займаюся, з чим я маю справу. Тому що я, як відомий персонаж з нашої історії, іду з ними на ви. Розумієте, якщо я буду йти і на півзогнутих, боятися і так далі, я нічого не зроблю. Я просто стану жертвою черговою.
Ще дуже багато людей користуються енергіями фіолетового полум'я і кажуть, що це їм дуже сильно допомагає, і пишуть вам: розкажіть, будь ласка, як працювати із фіолетовим полум'ям. Чи ви працюєте із Сен-Жерменом?
Да, звичайно, ми працюємо з усіма променями, з усіма 12 променями. Ми маємо навіть безпосереднє відношення до того, щоб запустити з 8 по 12 промінь на нашу планету, щоб він повноцінно доходив до людей. А що стосується трансмутуючого фіолетового променя 7-го Сен-Жермена, От дивіться, що треба зробити. Ця енергія на землю сходить через ворота раю. Ворота раю – це ківш великої ведмедиці, це верхня зірочка, і полярна зірка. Там 5 оцих відстаней цього ківша, вверх, ось тут полярна зірка. І через ці ворота раю на землю сходить оця трансмутуюча фіолетова енергія. Якщо у вас власний будинок, ви виходите в зоряну ніч на вулицю, велику ведмедицю завжди легко знайти, полярну зірку ще легше, вона нікуди не дівається, вона стоїть на місці постійно. І спрямовуєте, війшли в змінений стан свідомості і спрямовуєте от сюди на своє обійстя потік трансмутуючої фіолетової енергії. Частину цього потоку заводите під землю, щоб у вас там все було благополучно, скажімо, і росло все, що там ви сажаєте, і воно за один раз виростало, не треба було пересаджувати. А частину на поверхню, в будинок і так далі. І ставите таймер. Безкінечність. Постійно до вас буде притікати ця енергія. Коли вам треба, скажімо, <clears throat> спрямовувати цю енергію на зцілення, ви з цього потоку, велетенського потоку, спрямовуєте струмочок, потічок, пропускаєте там ті органи і системи, які потребують зцілення. І так це працює. Якщо вам треба, скажімо, тих же підлітків, які починають вести себе неадекватно, трошечки вгамувати, спрямуйте на їхнє поле, в їхню ауру, в їхні мізки цю трансмутуючу фіолетову енергію. І ви будете нормально мати вдома ситуацію енергетичну, розумієте? Так це працює. Якщо вам треба там послати цю енергію комусь, скажімо, ваш там син, чоловік, брат воює, і ясне діло, що вони там виснажуються, не сплять тижнями просто. Накопичили самі оцю трансмутуючу фіолетову енергію, відкрили чакру серця і спрямували туди, заповнили тіло і ауру цієї вашої рідної душі. І йому там зразу стане легше, і в голові проясниться, і сили звідки візьмуться, і рани швидше загояться, якщо, не дай Боже, таке трапилося. Буквально от вчора ми працювали із одним із наших учнів, який зараз на фронті і отримав контузію. Вона виглядає як куля в мізках ось тут, в оцих мигдалеподібних частині в мізках з лівого боку в нього вибух там був і так далі. От трансмутуючу фіолетову енергію за два рази ми загоїли, і Людина позбулася від головного болю і готова знову воювати, знову повертається в нормальний фізичний стан. Ось таким чином.
Зараз дуже коротенька інструкція. Підписуйтесь на канал. Ось так. Тиснете вподобайку, активуєте дзвіночок сповіщень про нові відео і все. Тепер ви молодець.
На завершення нашого ефіру, він сьогодні присвячений в основному таким веселим гумористичним ситуаціям, я хочу розказати ще одну веселу історію, яка пов'язана з кінцем світу. 2012 рік приходить на прийом жіночка така середнього віку, каже: допоможіть, дайте хоч пораду, хоч що-небудь. У мене трьохкімнатна квартира, живе там син зі своїми дітьми, дочка зі своїми, і я зі своїм чоловіком п'яницею. Всі між собою перегиркалися, в хату хоч не заходь, дурдом постійний, що робить? Я кажу, елементарно, продайте квартиру, роз'їдьтеся. Каже, так це ж 2012 рік. В цьому ж кінці року, 22 грудня, ж буде кінець світу. Люди ж помруть, квартири звільняться, нащо мені продавати свою квартиру, ми займемо ті квартири, які звільняться. Я кажу, а хто сказав, що вас це не буде стосуватися, якщо вже так підуть розвиватися події? А, каже, тоді в селі ж теж люди помруть. Кажу, і потім, значить, вся інфраструктура ж, вона ж зникне, не буде газу, не буде електрики, не буде води в квартирах і так далі. А, каже, ну в селі ж теж люди будуть помирати. Так ми займемо хати в селі. Кажу, ну, а як ви там будете жити? Ну, каже, в селі можна жити і без світла, і без значить, електрики, <laughs> і без газу, і так далі. Якось дровами будемо топити. І так. Кажу, дуже цікавий у вас підхід до кінця світу. Ви вирішили, що вас ніде не достане, замість того, щоб просто вирішити свої сімейні проблеми розумно, так як розумні люди це роблять, ви чекаєте, що все-таки за вас Бог вирішить, всіх умертвить і дасть вам можливість розселитися там, де ви хочете. Ну ладно, каже, якщо це неможливо і ризиковано, то, Віктор Федорович, а можна я візьму кредит, куплю собі шубу і мені буде тепло? А кажу, навіщо вам шуба? Ну, каже, ж банки ж теж всі розваляться, а віддавати <laughs> кредит нікому не треба буде.
Я кажу, да все збережеться, тому що кінець світу відмінили ми ще рік тому назад. Для цього проводимо експедиції по всьому світу, щоб люди навіть не помітили, як відбувся цей квантовий перехід або ж цей етап квантового переходу. Тому кажу, займайтеся ви своєю родиною, займайтеся, будь ласка, да, трудіться, займайтеся своїм алкоголіком, чоловіком, якщо вже так довго його терпите, продовжуєте терпіти, ну, лікуйте його, підшивайте, все що завгодно. От тільки не сподівайтеся, що Бог за вас вирішить ваші проблеми ось таким шляхом, що вмертвить півсвіту, навіть більшу частину, зато у вас буде <laughs> вільна житлова площа, значить, і на шару ви шубу отримаєте. Люди дивні, розумієте? Навіть ось на такому тлі ось таких розмов про ці армагеддони, люди все одно намагаються бачити <laughs> якийсь свій зиск. От. Краще все-таки дружіть з мізками, і тоді ніякий кінець світу ніколи не настане, тому що його в принципі бути не може. От. Тому що цей світ створений для того, щоб ми з вами навчилися бути щасливими, а не для того, щоб ми його знищили якимсь способом. І тому і оці всі розмови про ядерні удари, та давним-давно всі ці установки контролюються. Розумієте, там тільки подумає хтось натиснути на ту кнопочку, йому руки повикручує. Розумієте? Я не кажу вже про те, що ці всі установки вибухнуть прямо там, де їх будуть намагатися запускати. От. Так що живіть, насолоджуйтесь життям, тільки донатьте ЗСУ і обов'язково допомагайте всіляко тим, хто звідти повертається поранено. Я сьогодні розмовляв з лікарем із госпіталю. Боже, як наші хлопці там страждають, це просто жах. Вони потребують підтримки, вони потребують вашої любові і вашої ласки, розумієте? Тому що інакше для них настане конець світу, коли вони відчують, що вони нікому не потрібні в цьому житті. Після того, як вони віддали найдорожче своє здоров'я, а значна частина ще й життя. До наступних зустрічей. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, ще будуть якісь веселі містичні історії, тому що в основному вони не дуже веселими получаються, чесно кажучи. На то, як кажуть, нема ради, таке життя. Ну нічого, переживемо, буде якось краще обов'язково, якщо ми будемо розумними, цілісними і будемо любити і берегти одне одного. До наступних зустрічей.
Це не перші і не останні містичні історії Віктора Шовкошитного. Погляньте, на екрані вже з'явився список відтворення. Ви можете натиснути та насолоджуватись. Дякуємо вам за те, що ви такі файні.